Ну що ж, чули ми коментарі Рамоса, чули коментарі Стеценка, чули коментарі Кравченка. Зараз у нас є можливість зв'язатися прямою телефонною мовою з власником Дніпропетровського Дніпра Ігорем Валерійовичем Коломойським. Ігор Валерійович, добрий вечір. Ми вітаємо вас з рівними нагородами з Лігою Чемпіонів. От ви зараз поїдете до команди. От що ви їм скажете перше, найперше? Добрий вечір, дякую за поздравлення. Всего хочу поздравить команду, поздравить тренерский штаб с, этой, с этими долгождан, с долгожданными медалями. И очень жаль, конечно, что они не высшего достоинства. Но тем не менее, мы очень ждали эти медали много лет, и наконец это случилось. Я хочу поздравить всех болельщиков и всех днепропетровцев вот, с, этой, с этими долгожданными медалями. И я считаю, что наша команда, она... Билась, убирала на поле, сражалась в каждой минуте матча. И они сделали все, чтобы завоевать самые высшие медали. Ну, я считаю, что серебряные медали в этом чемпионате и квалификация виде чемпионов, это тоже большое достижение. И, конечно, хотел бы сказать о том, что счастлив ли я, но я, я хочу сказать, что счастье это омрачено тем, что происходит в стране. И когда в стране льется кровь, гибнут люди. И уже погибло много людей. То есть эта победа, она, как говорится, со слезами на глазах. Но, тем не менее, я хочу все-таки еще раз поздравить команду и сказать, что они весь сезон и весь чемпионат делали все, что они могли. И добились, может быть, не того результата, которого они сами ждали, но я считаю, что это тоже очень шикарный результат. Спасибо им за это и спасибо всем болельщикам. Ігор Валерійович, ну сьогодні була атмосфера в Дніпропетровську. Все-таки оця перемога в цей складний час, вона повинна емоційно якось, знаєте, правильно направити вболівальників і мешканців. Взагалі для всієї України це такі хороші позитивні емоції. Я считаю, да, это хорошие позитивные эмоции, но вы знаете, что в Днепропетровске у нас более-менее все спокойно, все нормально. И эта победа, и эти медали, это праздник для всех днепропетровцев. И я считаю, что що... Ми повинні рухатися в тому же направлінні, правильна дорога і в тому ж духі. Буде зустріч з Хуан Рамосом. Які ваші зараз на даному етапі погляди на те, як далі буде? Чи буде його кар'єра в Дніпрі, чи не буде? Чи ви будете далі вести якісь розмови? Я вважаю, що Хуан Рамос дуже високопрофесіональний, хороший тренер, і він добився реального великого результату, і, може бути, ми в предыдущих сезонах, в которых он работал, имеет четвертое место, но я считаю, что мы играли на более высокое место. Ну, опять же, как Кравченко, вы знаете реально нашей жизни. Вот. То, что касается его дальнейшей судьбы, у нас планируются с ним завтра переговоры в этом вопросе. Я думаю, мы поставим все точки над И. Ви вже зв'язувалися зі своїми колегами, від кого отримали привітання і чи дізнавалися ви, як там потрібно заявляти футболістів, не заявляти футболістів Ліги Чемпіонів. Кого можна, кого не можна? І взагалі чи планується якось вже от зараз розклад команди з огляду на те, що команда вийшла в Лігу Чемпіонів? Тому що ми знаємо, що з Ігорем Михайловичем Суркісом ви вже певну розмову мали з цього приводу? Я отримав поздравлення від всіх наших ближайших конкурентів від Ліанідича, Михайловича, від господіна Курченка. Ані всі поздравили нас. с успехом и с долгожданными этими медалями, и с Лигой чемпионов. И ну, технические вопросы мы будем обсуждать, естественно, чуть позже. Ігор Михайлович, Ігор Валерійович, ще раз вітаємо вас з срібними нагородами. Вашу команду будемо сподіватися, що все-таки ця перемога додасть. знаєте, якби самих емоцій всій Україні, і вона тим Більше що ми сьогодні будемо дуже багато говорити якраз про об'єднальну об'єднювальну силу футболу. Тому всього вам найкращого і вітання, велике вашій команді. Щиро Дякую і слава Україні! Героям слава!